Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України, святами Покровом Пресвятої Богородиці і з Днем захисників, захисниць України. В умовах російської агресії всі ми гостро відчули можливість наших військових. Можна сказати, що останніх півтора року кожен момент з Днем захисників і захисниць України. До початку російсько-української війни на Східній Україні державним було свято двадцять третього лютого, День захисника вітчизни. Ця урочистість дісталася нам з часів ес ес ер, тому, тому процесі політики декомунізації було вирішено запровадити українську автентичну дату першого, в лапках чотирнадцятого жовтня виявилося майже ідеальним варіантом. Річ у тім, що саме на цей день припадає велике церковне свято Покрови Богородиці, яка, за, яка здавна зважалася захисницею українських воїнів. Приурочено до Покрови першого чотирнадцятого жовтня також справляли, справляють День УПА та День українського козацтва. Виходить, що офіційне свято, засноване у дві тисячі чотирнадцятому році, охоплює вшанування не лише сучасних захисників, а тих воїнів, які поклали своє життя на захист України ще у минулому столітті. У дві тисячі чотирнадцятому до дві тисячі двадцять другого року офіційною датою Дня захисників і захисниць України було чотирнадцяте жовтня. У зв'язку з реформою церковного календаря України Покрова Пресвятої Богородиці, в тому і вище зазначене свята, з дві тисячі двадцять третього року відзначають з першого жовтня. Другий рік поспіль свято сльозами на очах, ну, з масштабною війною російського агресора проти України. З болем у серці, з молитвою та вірою у те, що кожен з, з нас, вас, дорогі наші захисники та наші захисники, захисниці, повернеться додому Живими, здоровими. Нам, звичайно, хотілося б миру в всьому світі, але, на жаль, в нашому житті таке навряд чи можливо. А тому особливо важливо те, що за наше життя і свободу є кому постояти. Дякуємо кожному воїну за їхню самовідданість та боротьбу за нашу свободу. О дев'ятій годині зупиніться та вшануйте хвилиною мовчання пам'ять героїв, які полягли за Україну. Низький уклін вам дякую. Слава Україні! Героям слава! З Богом і до перемоги над російським агресором і над бандитами, які засіли у владі України. Щастя, здоров'я! Всього найкращого. Будьте здорові! З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.